Іспанська Сегунда. Вальядолід, Гранада. Зустріч двох команд, які, як правило, борються за підвищення до Ла Ліги, що гарантує високу напругу. Прогноз перший. Перемога Вальядоліда з форою нуль. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт один і тридцять дев'ять. Букмекери віддають невелику перевагу Вальядоліду через фактор домашнього поля та їхню здатність створювати моменти. Однак, зважаючи на надійну серію Гранади без поразок, нічия є дуже ймовірним результатом. Ставка на фору Вальядоліда нуль дає хорошу страховку. Прогноз другий – тотал голів менше два і п'ять. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт один і шістдесят сім. Це найбільш консенсусний прогноз серед аналітиків. Обидві команди демонструють слабку реалізацію, особливо Гранада на виїзді, та сильні оборонні структури. Гра, швидше за все, буде закритою та малорезультативною. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!